<sighs> Привіт! Складно бути блогером, коли ти тільки починаєш <laughs> 34 і в тебе 4 дитини. <laughs> Там пожалілася трошки, окей, все. Тепер про, по суті, справи. Ми часто там жаліємося, якісь там говоримо речі такі звичні для всіх. Так ніби зливаємо іржаву воду. Колись один письменник, я забула який, скоріше за все, він більш сучасний, а можливо і ні. Він там щось розповідав про креативне письмо. Надіюсь, мене добре чути. Про креативне письмо і про те, що для того, щоб почати, потрібно першу там сторінку, наприклад, виписатися, злити іржаву воду. І я от вам пожалілася на <clears throat> не то, що важкі, я хотіла сказати, важкі будні багатодітної мами. <laughs> Ну, добре. Просто пожалітися на будні <laughs> багатодітної мами. <clears throat> І, власне, це була моя іржава вода. Тепер переходимо до суті, до головного. Сьогодні хочу поговорити про творчість, адже творчість – це дуже класний шлях до досягнення гармонії і зцілення. І <clears throat> так виходить, що наш час, можна сказати, це, я надіюся, що це просто пік шаленства цього швидкості, прискорення, гіпервідірвання гіпервід'єднання від своєї душі. Адже, ну, спробуйте, не розслабившись, щось зробити. Та? От ви, наприклад, прийшли до масажиста і кажете: я хочу кайфанути, зроби мені там за 5 хвилин все там, чи якось, та? <clears throat> Або, наприклад, у вас є 10 хвилин, щоб поїсти. Ви відчуєте кайф? Там, чи якось щось. <clears throat> Я колись проходила курси сценарної майстерності, і там виступав один такий чувачок. Він пише сценарій Майклу Щуру і його шоу «Грати песик, тушка гривня, знак питання, долар нуль». Чи там воно, може, інакше зараз називається, колись воно називалося. Я забула, Майкл шоу. Ну, може, хто знає, може, хто не знає. І вони говорили так. Якщо ти за перші там якісь дослідження були, якщо за перші 7 секунд відео не цепануло нікого, можливо, це пов'язано з монетизацією каналу, більше всього, напевно, так. Тоді ти лузер. І от вони намагаються так дуже швидко, дуже швидко тараторити, бла-бла-бла-бла-бла, всякі там якісь такі жартики, і вони ще намагаються Перші 7 секунд зробити щось шокуюче, якийсь там мемчик закинути, ще щось, жартик, гачок, щоб людина не перемкнула канал. <clears throat> Я не знаю, як в них з психікою, <laughs> як вони відпочивають. Я не бачу в цьому, якщо чесно, ну, скажімо так, зразка, за яким би я хотіла йти. Або там, наприклад, за яким би я радила йти. Я бачу, тут, напевно, є гастрит <laughs> в такому темпі жити, і різні інші там затиснута шия, спина. Коротше, багато всяких негативних наслідків у них обов'язково проявиться. <clears throat> Так само, ну, от, коли ви хочете, от на вас тиснуть, кажуть, давай, давай, вирішуй щось скоренько, а ви відчуваєте там щось не то, і хочете допитати свою душу, ви будете діяти швидко? Найчастіше, що ні, щоб з душею сконтактуватися, в більшості, значній переважній, напевно, я так думаю, в частині людей потрібно налаштуватися. Дай мені, я налаштуюсь. І оце налаштуюсь, це немає такого, що тебе хтось штовхає, давай, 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 ти налаштуєшся. Ні. Дійсно, щоб контакт з душею десь потрібно діяти, а власне в контакті з душею, тобто в творчості, треба певний спокій, час, темп. Так ось, якщо так жити в такому темпі, все, що перші 7 секунд, якщо ти не спіймаєш когось, ну, дуже складно сказати якість того, що подається. Тобто це все таке враження, що, по-перше, значить так, скажу, <laughs> я думаю і хочу говорити вже готовими реченнями, не роздумами. Це на нас намагаються впливати на наші інстинкти, як на не достукатись до нашої душі. Тобто те, що я вам би дала, тиснувши на ваші якісь слабкості, та, від чого у вас <laughs> виділиться слина, це розраховано не на людську душу, а на якісь тваринницькі проявлення. Та? Тобто це не про вашу душу і це не про мою душу. Це про швидкий результат і найчастіше монетизацію, грошовий результат, чи ще там бозна який результат. Кому там треба. Рейтинги, відомість. Ось. Також колись в нас виступав у Львові, приїжджав, теж я проходила курси від Літосвіти. Такий цікавий чувачок, літературознавець з Києва.
І він говорив, що в тиждень він читає одну книжку. Йому так по роботі треба, він літературний критик, в тиждень він читає одну книжку. І ми якось так говоримо, а що, а як, і він говорить про ту книжку, про що вона написана, там такі робить резюме книжки. Він каже, а я не кайфую від цього. Ну, мені не, <laughs> там, може, дві навіть книжки. Каже, <coughs> мені немає часу кайфувати від книжки. У мене таке буває, що книжка, вона якісь дає мені інсайти, я можу її читати шалено довго. Я можу переключитися на іншу книжку, а та буде розкрита або з закладкою на тій сторінці, яка мене тригернула, яка розкрила щось мені, розгорнула, розпакувала, це в мені щось оживає, так би мовити, розпускається. От як квітка. Квітка має розпуститися сама. Вона не розпуститься просто, бо хтось на неї тисне і каже, ти мусиш. Так само <clears throat> в будь-чому. І ось цей процес, пришвидшити його, ну, не то, щоб не варто. Я думаю, скоріше навіть неможливо. Я теж проходила декілька таких навчань по психології глибинних. Ми пропрацьовували в одному навчанні своє тіло, це по психосоматиці було, реінтеграція психосоматична, і по <clears throat> другий такий, потім ми проходили марафон, там взагалі шалено. Мені швидко було навіть, тому що в мене саме життя насичене, швидко було, мало часу сам на сам мені з собою <laughs> залишитися. Швидко було, марафон було шалено швидко, а другий курс по сім'ї, сімейна терапія, подібна на соматичну реінтеграцію про тіло, але це я фактично ще досі не дійшла, тому що якісь такі важливі розпаковки глибинні, коли ти їх розкриваєш собі, проживаєш, ти не можеш це зробити швидко. Це так, якби ти от, ну, один раз можеш, там якийсь раз, якийсь раз не можеш, щось потрібно викрасти, вирости з себе. Це такий процес, це як танець, це якась, ну, не може дитина народитися за 5 місяців. Інакше вона буде недоношена, вона не може сформуватись за 5. Звичайно, хочуть зараз з допомогою різних генної інженерії, різних подібних там. Але це буде, що це буде? <laughs> Можливо, це буде клон? От, власне, мені здається, оце от пришвидшення шалене, яке відбувається і в творчості хочуть, В спешці та в поспіху може народитися лише клон. Тобто копія чи щось подібне, що вже існує, якісь кліше, які ви вже десь бачили і чули. А свою душу ви не випишете з себе. Чи ви пишете, чи ви малюєте, чи ви щось робите, коли оце от іде таке прискорення гіпер, як зараз, з нас ніби щось вимагають, немає тої глибини, взагалі контакту немає, та? Немає глибини. І от, власне, цей чолов'яга цікавий, який читає одну чи дві книжки в тиждень, він говорив, що сама лекція була, як написати бестселер, здається, чи в нього є там якась курс лекція «Анатомія бестселеру», і він от просто вивчає, чому книжка стала бестселером, є якісь там показники. Об'єм сторінок, ну там, я так образно кажу, та, вага, зріст, група крові. Так от виходить, <laughs> що це не є шлях до написання бестселера. Той, хто пише бестселер, він з'єднується зі своєю душою в основному, та, або, так як кажуть, наймає багато, <laughs> багато, багато наймає багато, хто йому пише, і тоді це виходить бестселер, щось дійсно круте, командна робота. Інакше, отак, якщо просто людина буде все бігати поперед всіх видавництв книжок і читати перші шпальта, перші, перепрошую, тільки свіжо книжки, які вийшли, прочитати от зараз я наїмся багато бестселерів, у мене буде бестселер, ні. Я, 90% <laughs> впевнена, що не буде. І тому оце от так пришвидшення, пришвидшення, швидкі дріжджі в нас от є, та? Коли я пройшла курс хліба по заквасці, я зрозуміла, що все, що у нас продається в магазинах, це не є хліб. І навіть те, що робиться вдома, в основному всі кажуть, домашній хліб, це не є хліб. Чому? Тому що з давніх давен, тисячі років тому, хліб це був високо ферментований продукт. Це те, що кисло певний час, години, це має сходити години, перекисати, тому що молочнокислі бактерії і дріжджі деякі, які там є в заквасці, вони ферментують, тобто перетравлюють. І те, що ми вже потім їмо, оце є хліб, який має стояти години в теплі, в певній температурі. А просто коли ви кинули дріжджі, чик, а ще якісь там з якимись додатками, що вони дуже-дуже швидко це піднімають, це клон хліба. <laughs> Ну, це не хліб, напівфабрикат, як хочете. Так само в творчості. Чому творчість небезпечна? Ну, не в плані небезпечна, ну, підробка, неефективна, <laughs> та якби, коли вона напівфабрикат. Та, є багато там якихось, ми знаємо, <laughs> багато чогось, що є така от, ну, не цікавить нас, не тригерить. Це ні про що, якась така творчість машинальна, та просто, щоб людина туди щось вихлюпнула. Але коли в творчості немає глибини, немає контакту з душою, вона насправді не задовольнить ні того, хто її робить, ні того, хто споживає цю творчість. А звичайно, ми споживаємо творчість у вигляді інформації, там, візуальної інформації, тактильної інформації і так далі. Так ось, в мене є одна знайома людина, яка вирішила писати казку. І все в неї класно виходить, але так, ну, в принципі, я здогадувалася, нема конфлікту. Це взагалі дуже часто для початківців письменників немає конфлікту. А чому немає конфлікту? Тому що, ну, є якась травма, той конфлікт через отриманий був травм, і цей травма, і цей конфлікт був захований глибоко. Глибоко, глибоко захований в надрах підсвідомості і захищений. І навіть свідомість зробила так, щоб людина шлях туди забула. Що буде робити людина, яка не може в силу того, що вона сама, вона, чому зараз багато консультантів по творчості, та? Ті самі письменники, вони вимагають іншим. Нам потрібне дзеркало, та? Якесь там дзеркало, хтось, хто поможе, підкаже, спрямує. Це не означає, що людина не може так от, ой, та я талановитий, я зараз напишу. Це про те, що, ну, олімпійським чемпіонам потрібні тренери, плавцям, всіх, кого хтось тренував. Це абсолютно нормально. Для того є, наприклад, лікар, який порадить, які аналізи здати. Часом ми бачимо викривлену картинку. Та? Якщо в нас є травма, якийсь внутрішній конфлікт захований, ймовірно, що ми не можемо собі навіть в цьому зізнатися. І в творчості, коли ми будемо оминати там, де нам болить, а ймовірно, дуже часто люди оминають те, що нам болить, виходять такі от напівфабрикати. Колись я заходжу в магазин і обираю бублики. Ну, хотіла вибрати, написано ручної роботи. Думаю, цікаво, почитаю склад. Склад <laughs> там, ну просто, там така хімоза, зате ліплено руками.
Щось такого ліплено руками, то так якби бабця моя робила, чи якось. Ну, якісь такі нюанси, ніби викривлення якісь цінності. Та хоч би чим воно не ліплено, ну якщо там купа хімози, що там дітям давати? Дітям класно, що ліплено руками. Я, в принципі, за те, щоб ліпили руками. Але повірте, коли людина ліпить руками тісто, це більше поможе, корисніше буде не тому, хто це їсть, а тому, хто це ліпить. Особливо, якщо ця людина, ну, скажімо, така посередня в якихось там знаннях духовних, то і вона ліпить то щось, то ліпше то і не їсти. Після машини теж можна тістоміса з'їсти, якщо воно по правильній технології зроблено. Тобто, <clears throat> коли людина не входить в той свій конфлікт, не розкриває ту якусь травму, не йде в глибину себе, вона, тут трошки тема змішується, хочеться розділити, але то тоді виходять от такі напівфабрикати якісь. Вона себе постійно буде одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме генерувати. Хоча, по суті, так і говорять, що письменник кожен пише одну й ту саму книжку, тільки трохи змінює там якісь нюанси. Але завжди пише одне й те саме, просто потім доповнює іншими. Принцип пише про себе. Загалом я згодна. Але оте, що він робитиме без заглиблення в себе, <clears throat> це нікого не зцілюватиме, ні його, ні себе. І основна проблема, основна умова заглянути в себе – це не лише наявність хорошого якогось чи психолога з боку, наставника, всього, всього, всього. Це наявність часу, щоб над тобою не сиділи і не там тявкали, там не кажуть, тобі вже 30, а ти ще нічого не написала. <laughs> Ну, кожен щось в певний час розкривається, як квітка, якась дозріває в травні, якась цвіте, пробивається тільки в березні, якась в серпні. А от я знаю людей, одні живуть тут недалеко біля моїх свекрів, у них під хатою є квітник. На тому квітнику просто ростуть жоржини. Хто не в курсі, вони цвітуть лише, здається, пів вересня. Все. Вони не цвітуть. Там цілу весну нічого не весне, ціле літо нічого не весне. Не, перепрошую, не цілу весну нічого не цвіте, ціле літо нічого не цвіте. Лише там кінець трошки серпня, початок вересня цвітуть ті жоржини. Але ті жоржини такі кайфушні, вони такі просто круті, це просто величезний такий квітник жоржин. Просто от душа, та? Тобто вони там довбуться, по суті, весь сезон, поки тепло, щоб ці жоржини зацвіли.
І це щось таке. Ти там просто там посіла, там щось там. Це реально, от, ну, класно. Не знаю. Я ну, зичу всім, щоб ваші жоржини теж зацвіли. І дати собі час і розуміння, що жоржини цвітуть в вересні, це 9-й місяць, і потім вони знову рік сплять. <laughs> Тому <clears throat> не спішіть. <laughs> Вийшло довго, якось складно, але таке життя.